Trustee Plus. Мабуть, лінивий ще не зняв відео про цей криптогаманець і картку. Проте ми не поспішаємо з такими відео. Ми завжди любимо почекати і не влазити в першу хвилю хайпу якогось проекту, щоб перевірити, які будуть коментарі і чи витримає проект критику. Привіт, колеги, з вами P S Trade, і сьогодні ми поговоримо про альтернативні способи вводу і виводу крипти без використання пі ту пі або якихось обмінок. І найважливіше, що цей альтернативний варіант витримав критику після першої хвилі хайпу. А в кінці відео будуть умови конкурсу, виконавши які ти можеш отримати десять євро. Тому додивись відео до кінця і приєднуйся до нашого розіграшу. Ну нащо якісь альтернативи, якщо є реально робочі схеми, як заводити і виводити крипту, спитаєте ви. Е-е-е. Є певні прогалини, які ті провірені схеми не реалізовують. І сьогодні ми якраз про них поговоримо. Яку ж конкретну проблему не вирішує пі ту пі і прості звичайні обмінки? Отже, якщо вам потрібно вивести кошти від тисячі доларів і вище, і ви не хочете фізично вставати і йти до конкретної обмінки, щоб ті кошти виводити, у вас проблема, тому що через пі ту пі такі суми виводити на свої українські картки досить небезпечно, оскільки ви маєте ризик бути заблокованими. Так, ви, можливо, це розблокуєте, проте на це піде час, підуть нерви, а вам потрібен комфорт і швидкість для прийняття рішень. Відповідно, саме картка Trustee Plus вирішує це питання. Спочатку коротко, що таке Trustee Plus? По суті, це є криптогаманець, за допомогою якого ви можете купити крипту, ви можете вивести гроші з крипти і можете завести гроші в крипту. Зазвичай люди використовують криптогаманці для того, щоб зберігати крипту і не тримати її на біржах. Якщо у вас стоїть елементарне завдання просто купити біткоін, щоб тримати його протягом наступних п'яти років, то вам зовсім не обов'язково відкривати свій аккаунт на біржі, реєструватися там, а достатньо мати просто Trustee Wallet для того, щоб можна було завести туди кошти і прямо в ньому купити біткоін і утримувати його. Проте ми добре знаємо нашу аудиторію і впевнені, що люди не будуть просто купувати через Trustee Wallet біткоін і його там тримати. І знаємо, що саме може зацікавити вас. Та й криптогаманців зараз дійсно дуже багато, і напишіть в коментах, якими користуєтеся саме ви. Trustee Plus співпрацює з польською компанією Quico ес пі, яка є емітентом карток Trustee. Основна валюта карти Trustee Plus – це є євро. Це означає, що ви можете без проблем розраховуватися нею не тільки в Україні, але і по всій Європі. Ну, відповідно, в Україні, якщо ви розраховуєтесь євровою карткою, платежі будуть просто переконвертовуватися у гривні. Поки фізичної карти Trustee Plus немає, але вже давним-давно по всьому світі, в тому числі і в Україні, є банкомати з ен еф сі-рідерами, де ви просто, включаючи Apple Pay або Google Pay, доторкаєтесь телефоном до зчитувача, так, і одразу можете зняти свої кошти з віртуальної картки. Локальні підсумки.
За допомогою проекту Trustee Plus ви можете зробити віртуальну карту, на яку ви можете виводити крипту, яка у вас лежить на біржі чи на інших гаманцях. Ви можете заводити через цю карту гривні для того, щоб купити крипту, і можете просто зберігати крипту на вашому криптогаманці Trustee Plus. Тепер поговоримо про цифри. За допомогою е, криптогаманця Trustee Plus ви можете виводити з крипти на Trustee до п'яти тисяч євро на день. І також ви можете знімати готівку з вашої Trustee картки до двадцяти тисяч євро в місяць. Ціна випуску карти десять євро. Комісія працює тільки у випадку, коли ви переводите крипту у євро. Ви сплачуєте нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми. В всіх інших випадках Trustee не бере собі ніяких комісій. Єдине, при заведенні гривні курс долара тут не найкращий, проте ми це розцінюємо як плату за комфорт і хороший сервіс. В цьому відео ми не будемо перечисляти всі плюси, мінуси всього проекту, розповідати вам, хто є власники, це, до речі, українці. Це все ви собі можете почитати у офіційному сайті Trustee Plus. Окрема тема про технічну підтримку Trustee. Перед тим, як записувати відео і, в принципі, собі оформити картку, ми стикнулися з якимись певними нерозуміннями і питаннями. І одразу увечері почали нагружати підтримку, щоб вони нам дали якісь відповіді. Дуже були здивовані тим, що підтримка досить швидко відповідає, і на питання, які задавали ми, ми отримали правильні і вичерпні відповіді, які нам допомогли це все зареєструвати і зрозуміти, так, круто, нам це потрібно. Це досить важливий аргумент, якраз тоді, коли ви хочете щось нове спробувати і до кінця не розумієте, чи вам це потрібно. Відчуваючи нормальну техпідтримку, хочеться пробувати і юзати проект. Як зареєструвати собі віртуальну картку? Після того, як ви встановили додаток Trustee Plus, пройшли верифікацію, там є два способи, можна через Дію, можна за допомогою закордонного паспорта чи картки ай ді. Після пройдення верифікації вам внизу потрібно тиснути на картку. Так? Перед тим потрібно мати на своєму криптогаманці десять євро. Спокійно можна їх перевести, скопіювавши свою ті ар сі двадцять ю ес ді ти адресу, наприклад, і е, з біржі чи з якогось іншого місця перекинути собі ці кошти для реєстрації картки. Тобто після цього потрібно зробити обмін, тобто ю ес ді ти перевести у євро, тому що тоді ви не зможете без такої операції відкрити собі картку. І коли ви зробили такий обмін, тиснете на картка і тиснете «Отримати». Вітаємо, у вас тепер є Trustee картка, за допомогою якої ви можете онлайн сплачувати за товари і послуги, або підходити до банкомата, тицяти свій Apple Pay або Google Pay і виводити готівку. Ну і тепер час посмакувати продукт, який був куплений за крипту. Перша наша криптокава. Звісно, після того, як хтось почує інформацію про новий проект, потрібно перевірити, чи правда про це все, що говорять люди на відео. І ми полізли у коментарі під додатком застосунком Trustee Plus читати, які там є плюси і мінуси. Звісно, ми навіть п'ятірки не розглядали, тобто ті, хто ставили п'ять балів, тому що, зрозуміло, людям сподобався сервіс, завжди треба дивитися, які є мінуси. Завжди є мінуси у будь-якому проєкті. І те, що ми побачили, нам сформувало наступну думку. Trustee Plus – це є динамічна, динамічний проєкт, який зараз розвивається, і у ньому, у нього є, бувають якісь локальні баги, бувають якісь оновлення, зміни і так далі. Відповідно, коли це відбувається, сервіс, можливо, не дати, не дає можливість в дану секунду щось перевести, здійснити якусь дію, проте це все попереджається і відновлюється. Найбільш негативних коментарів ми зустріли, які пов'язані з тим, що не найкращий курс обміну, тобто коли ви заводите гривню і хочете отримати крипту, взамін курс до долара чи до євро, він не найприємніший. Проте, варто розуміти, що сервіс, який дає вам зручність і комфорт, повинен мати певну плату і винагороду за таку річ. Кому, наприклад, це не підходить, буде шукати нижчі ціни, але погодьтеся, якщо вам потрібно завести, наприклад, через або вивести там тисячу, півтора тисячі доларів на свої картки українські, це може обернутися дуже великою проблемою, коли вам заблокують картки через фінмоніторинг і так далі. Висновки. Карта Trustee Plus – це є хороше рішення для тих, хто часто користується криптою і робить різні операції на вивід і ввід грошей у крипту. Для людей, які подорожують, це хороше рішення для того, щоб можна було знімати готівку в інших країнах і, в принципі, розраховуватися без проблем, не думаючи про різні фінансові операції, маніпуляції в тій чи іншій країні. І це досить зручно і комфортно. А для українців це хороша альтернатива українським банківським карткам для того, щоб трохи диверсифікувати свої ризики. Тепер щодо розіграшу. Проект Trustee Plus підготував для наших підписників розіграш. Для того, щоб взяти участь, потрібно, перше, по нашому реферальному посиланню встановити додаток Trustee Plus. Друге, пройти верифікацію. Третє, скопіювати свій анонімний ай ді і вставити його у наш коментар. Крім того, в коментарі треба написати, які топ три криптовалюти ви би купили зараз у довгостроковій перспективі. Якщо набереться більше ніж двадцять п'ять коментарів, ми оберемо десять переможців і перекинемо на їхні трасті гаманці по десять євро. І вони зможуть безкоштовно відкрити собі трасті картки. Ті, хто вже має трасті картку, і ми знаємо, що серед нашої аудиторії таких трохи вже є, напишіть реально коментарі, як вам цей застосунок, як вам така послуга, які плюси, мінуси, ну і так далі. Всім простих виводів і вводів грошей у криптовалюту, ну і, звісно ж, перемоги.